Слава Україні, Україні, слава всім її героям, дітям всім її, підіймемо гордо ми над головами прапор України, прапор рідної землі.
Це прапор вільної країни, це прапор міста і села, це прапор моєї батьківщини, і в ньому вічність і добра.
Він майорить, як синє небо, безхмарний символе добра, а жовтий – золоте колосся, відбиток віри та тепла. І він величиться над нами, показуючи вірний шлях, блакитним і жовтим кольорами на небі і на своїх полях.
Стигла нива, небо синє, ніде не хмарини, то картина особлива, прапор України. Працю й мир символізує цей шедевр художній. Світ реальний, що існує, зрозуміє кожен. Це просте і зрозуміле, не умре і не загине. Світе тихий, краю милий, моя Україна.
Прапорець, що я тримаю, для мене єдиний. Прапорець, що я маю, символ України. Немає в світі більш святого і не буде ніколи відкрий неба голубого над пшеничним полем.
Пронесімо ж прапор мирний, гідно й завзято, Україні рідній вірність збережімо свято.
Прапор – це державний символ, він є в кожної держави. Це для всіх ознака сили, це для всіх ознака слави.
Синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито. Прапор цей оберігаєм, він святиня, знають діти. Прапор свій здіймаєм гордо, ми з ним дужі і єдині. Ми навіки вже народом українські в Україні.